Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг прибув до України з неоголошеним візитом. Це не перший візит за час широкомасштабного вторгнення, але може бути його останнім візитом у статусі очільника НАТО, тому що на липневому саміті у Вашингтоні, швидше за все, його змінить прем'єр-міністр Нідерландів Рютте. Ну, принаймні, такого рішення ми очікуємо, і все більше країн Альянсу висловлюють йому підтримку. Маю на увазі новому главі. З чим, власне, приїхав Єнс Столтенберг, що він сказав і що може означати його візит. Давайте спробуємо зараз з цим розібратися. Тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Найголовніша мета, як на мене, цього візиту була у спілкуванні Столтенберга з Зеленським, аби донести до нього інформацію, що на найближчому саміті у липні у Вашингтоні Україна не отримає офіційного запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Але блок буде надавати Україні всю необхідну допомогу для того, щоб Путін ніяк не переміг в Україні. Оце головна мета, з якою приїздив Столтенберг. Вони окреслили з Зеленським низку заходів, які мають зробити в Україні і які робитиме Північно-Атлантичний альянс для довготривалої багаторічної підтримки. Коли ж врешті-решт ми станемо членом НАТО? Питання відкрите. На це Столтенберг не відповів. І у мене, друзі, відчуття, що ми швидше створимо новий військово-політичний союз із французами, британцями, Польщею, країнами Східної Європи, країнами Балтії, аніж ми вступимо до НАТО, і, можливо, це навіть буде кращим рішенням. Принаймні, поки що офіційно про це ніхто не говорить, але Еммануель Макрон, як я вам розповідав попередні дні, такий дискурс у Європі вже задає. Столтенберг переконаний, що Україна матиме перевагу на полі бою, і для цього Альянс буде робити все необхідне. От, зокрема, він говорив із Зеленським про ініціативу створення фонду НАТО для України в сумі сто мільярдів доларів на найближчі п'ять років. Ця цифра вкрай мала для задоволення потреб військових для України, тому що нам щороку треба мінімум сто мільярдів доларів в умовах війни. Звісно, в мирний час такої суми нам, можливо, і достатньо буде. Не всі країни-члени НАТО пристають на таку пропозицію Єнса Столтенберга, є ті, хто категорично виступає проти, так само є і ті, хто виступає проти нашого членства в принципі. Це ті ж самі Сполучені Штати Америки і Німеччина, вже не кажучи там, до прикладу, про Угорщину чи якісь інші країни, які більш прихильні до Росії, аніж до НАТО, хоча є членами НАТО. Те, що Німеччина та США виступають проти, свого часу підтвердила віце-прем'єр-міністр України пані Стефанішина. Вона прямо сказала, що ну, ці країни ну, не бачать нас в Північно-Атлантичному альянсі. Відтак, липневий саміт у Вашингтоні, запрошення на який Зеленський отримав від Столтенберга, точно не матиме наслідком рішення про політичне запрошення України до Альянсу. Хоча Зеленський на це дуже сподівається. З огляду на те, що війна триває, очільник Альянсу запевнив, що всі країни НАТО збільшують військову допомогу та оборонне виробництво. Звісно, що е, наявність і очевидність російської агресії і загрози не лише для України, а й для Європи змусила уряди країн Європейського Союзу і не лише членів Є С переглянути свою політику щодо обороноздатності і безпеки і збільшувати виробництво. Такий тренд в Європі вже присутній, і він буде зберігатися довгі роки. І для Європи, безумовно, Україна є фактором стримування російської агресії. Саме тому вони будуть збільшувати і військову допомогу, і оборонне виробництво. Це абсолютно логічно і це добре, що сьогодні Альянс розуміє, тому що це збільшує наші шанси вижити. Зокрема, також Єнс Столтенберг і торкнувся питання систем протиповітряної оборони і дійсно запевнив, що системи П П О в Україні будуть, але нарікав на тому, що зобов'язання, які беруть на себе країни-члени Альянсу щодо допомоги Україні, як то, наприклад, з передачею зброї, так і системами П П О, виконуються не так швидко. Втім, ви добре знаєте, що цю ініціативу зараз перехопила на себе Німеччина. Німеччина, як правило, дуже скрупульозно відноситься до своїх зобов'язань. Якщо вони щось обіцяють, то вони роблять. Тому Єнс Столтенберг був доволі однозначним у питанні того, що Україні будуть передані системи Петріот та будуть оновлені наявні в Україні і засоби ураження військових повітряних цілей російських, які залітають до нас в Україні ракет, у нас буде вдосталь. І снаряди до Петріотів і до інших систем протиповітряної оборони найближчим часом будуть вже в Україні. Ну, я думаю, якщо такі заяви лунають, то вони вже точно є. Щодо членства, ще буквально два слова. І до того, як ми рухаємося до Північно-Атлантичного альянсу, Єнс Столтенберг поточнив, що ну, не всі країни підтримують це рішення, як я сказав вище, але найголовніше, на його переконання, що Україна має інтегруватися у Північно-Атлантичний альянс, максимально відповідати стандартам НАТО, і коли все це буде виконано, то тоді, якщо складуться політичні умови, будуть досягнуті відповідні рішення консенсусно щодо нашого вступу, ми дуже швидко станемо членами Північно-Атлантичного альянсу. Тобто нині нібито відбувається процес набуття нами членства в альянсі. Ми наближаємо свої стандарти до НАТО, але, ну, як бачите, політичні умови не складаються, тому зараз члени Альянсу бояться говорити про те, що вони можуть отримати, е, точніше, ми можемо отримати, перепрошую, рішення від Альянсу про повноправне членство, бо це може, як на мене, бути подразником для Кремля, і саме це є стримуючим фактором. Але минулого року на саміті у Вільнюсі були ухвалені також дуже цікаві рішення, наприклад, щодо створення Ради Україна НАТО, яка працює, яка нам допомагає комунікувати з Північно-Атлантичним альянсом питання формування наших заявок на необхідну зброю і швидшої нам її передачі. Також ви знаєте, що відмінили план набуття членства, його немає. Тобто е, наш шлях до Альянсу нібито став коротшим, але він абсолютно не визначений. Як сказав Столтенберг, ми перейшли від двоетапного до одноетапного процесу надання допомоги. Ну, це також добре. І Також, як він сказав, що ми маємо велику програму для оперативної сумісності, яка реалізовується нині, над нею активно працюють і вона реалізується в практичній площині. Дуже цікава теза прозвучала стосовно того, що Україна точно не програє, бо Північно-Атлантичному альянсу дешевше допомагати Україні у війні, аніж дозволити російським окупантам перемогти. І запевнив, що Путін ніколи не переможе у війні проти України. Столтенберг також дорікнув союзникам за те, що вони не виконують взяті на себе зобов'язання, не так швидко передають зброю, я про це говорив раніше. І така примітна деталь, він відвідав Верховну Раду. У Верховній Раді спілкувався з народними депутатами, депутати активно з ним фотографувалися. Він сказав дуже ключову і цікаву річ, що шлях до НАТО однозначний, позиція Альянсу однозначна в тому, що Україна буде членом НАТО, але Україні потрібно більше працювати разом з Альянсом над системними реформами і в тому числі займатися питанням боротьби з корупцією, тому що це якраз і будуть ті політичні умови, в тому числі, які будуть сприяти нам швидшому вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Цікавий символічний візит Єнса Столтенберга до України. Дуже цікава, вибачте, в лапках позиція Північно-Атлантичного альянсу щодо наших перспектив набуття членства. Якщо ще минулого року перед Вільнюським самітом ми чули більш-менш однозначні заяви про те, що ми маємо великі шанси стати членом альянсу, то сьогодні Столтенберг говорить відкрито, що на членство Україні розраховувати поки що не варто. Дійсно, це неприємна для нас риторика, але все ж таки повторюся, про що я сказав раніше. Ідея створення іншого військово-політичного союзу у Європі лунає давно. Її першим озвучував в Україні Борис Джонсон, коли приїздив до нас ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, і тоді у бесіді із Зеленським вони публічно наголошували на тому, що у Великобританії є ідея створення такого альянсу. Цей альянс може бути створений на базі країн-членів НАТО Європейського Союзу, але поки що НАТО до цього не готове. Проти навіть і виступає дипломатичний представник Європейського Союзу Борель. Відповідну заяву він робив пару місяців тому, коли коментував ідею Еммануеля Макрона зі створення єдиної європейської армії. І я не думаю, що зараз сильно радо вітатимуть нову європейську оборонну ініціативу Макрона, повсюдження його ядерної зброї, ядерної зброї Франції на території всієї Європи. Це поки що лише початок розмови, але ще раз наголошу, вона може стати серйозною практичною альтернативою створення нового оборонного союзу, куди війде Україна швидко, легко і як основний союзник буде, який буде отримувати нормальну допомогу, потужну, достатньо від своїх союзників по альянсу, в тому числі і допомогу у вигляді військових формувань. І тоді Росія ніяк не зможе закинути, що вона воює проти НАТО. І, як на мене, це було б максимально правильним рішенням на даному етапі. Але чекаємо, можливо, такий дискурс і з'явиться. Ну, принаймні, точніше, дискурс є, а рішення очікуємо. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна і не забудьте написати коментар до цього відео. Дякую.